Ми не зможемо, якщо ми не будемо мати стратегії, ми не зможемо брати взагалі участі в е, субвенціях, програмах, але ми не зможемо фінансувати з місцевого бюджету.
Програма.
Там така дуже тяжка процедура буде через систему DREAM, дуже так все, там треба буде проводити технічну оцінку проекту, його важливість зазначати. Е, не знаю, як за витрати, ну просто...
Що додаткові витрати будуть? За роботи, додаткові роботи.
Так, так, так. І дивіться, публічні інвестиції, що є, що заклали ми в публічні інвестиції. шістсот тисяч на двадцять шостий рік – це є співфінансування нової української школи. На дві тисячі двадцять сьомий рік шість мільйонів, то сюди входить, е, ну, чекайте, я відкрию програму, то я вам точно по сумах сказала, бо я там пам'ятаю, що щось не плутала.
Не схоже, так. То, щоб щось розвивати, треба собі це запланувати наперед, потім публічно сказати, що ми це будемо робити, і потім такі, ну.
Так, то так, так. Ну, так он, щоб тут в межах одного року собі запланував і зробив, такого вже не буде.
Так.
То так буде наперед, щоб всі ті, так.
Зрозуміло, та, тут виходить, треба показувати публічно, що там, там буде такий розвиток такого, то інвестиції, та.
Держава стискає гроші, щоб тримати.
Ну, можливо, це направлено на, роз- на розвиток.
Ну, то вимоги, вимоги е, Євросоюзу та й програма е, Україна Facility, то от вимоги от за, за ті публічні інвестиції, за сертифікати, то є вимоги Європейського Союзу.
Та вони, напевно, якщо вже оцей напрямок виконавчої гілки влади зроблять реформу до кінця, коли вже буде префектура, то вони, напевно, зможуть відстежувати так розвиток якогось регіону там, чи громад, чи це. А так все поки що важкувато, бо то кожна громада собі вибирає, яка каже, протягом року задумали одне, потім такі другий
По ходу поміняли на друге.
І там, так, і відповідно до бюджетного
квартал на друге, на третє, та і так.
Там бухгалтерія не пропускає, бо війна на все.
кодексу.
Бачиш, в, в Польщі, наприклад, одна громада може надавати медичні послуги, друга надає більші кращі освітні послуги. Там навіть такі вже по громадах визначений рівень, хто чим.
По напряму такий один, один напрямок.
Та, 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 там і то громади не такі, як наша маленька, такі як Миколаївська чи Стрийська громада. Наприклад, зараз Стрий взяв кластер повністю по медицині. Здебільшого всі Стрий є, то щось таке вже схоже. Медицина вже в Миколаєві немає, в Роздолі вже майже не це.
Дивіться, відповідно так само прописано вже в бюджетному кодексі, що сімдесят відсотків вільного ресурсу треба спрямовувати на об'єкти, які вже розпочаті.
Ну, чи завершують.
тридцять відсотків можна е, щось нове починати.
Щось нове починати.
Так. Дивіться, по публічних інвестиціях, по, на галузь житло, у нас е, в двадцять шостому, двадцять сьомому році виникне потреба придбання житла для дітей-сиріт. У нас в двадцять шостому році одній дитині виповнюється вісімнадцять років, і в двадцять сьомому році е, другій дитині, ну, з, е, брату з, одно, ну, з одної сім'ї, та, е, цей, то на, по в галузі житло на двадцять сьомий рік запланований один мільйон гривень, то є також е, обласна програма, там частину коштів е, область дає, частину ми.
вісімнадцять. Ну, у нас одна, одна, одна. Ні, ні.
Е, по галузі е, муніципальна інфраструктура та послуги на двадцять сьомий рік чотириста тисяч на е, виготовлення проекту кошторисної документації на е, модернізацію очисних споруд в Липівці. І на двадцять восьмий рік дев'ятсот тисяч як, на, як співфінансування. На соціальну сферу півтора мільйони у двадцять восьмому році поставили, бо не знаємо, тепер дуже на державному рівні підтримують соціальні послуги, там йде питання навіть е, Бо ті інтернати, що тепер не будуть облас...
Та сиди, роби, тобі треба.
ну, на обласному рівні, що передають на територіальні громади, але то ніби держава виділяє кошти, то ми так зарезервували, якщо би щось, щоб ми могли взя- податися на якийсь проект.
Я перша Оксана, але Оксана каже, дівчата все до мене.
І на галузь освіта в двадцять шостому році шістсот тисяч, то є на співфінансування НУШ. В двадцять сьомому році чотири мільйони шістсот і в двадцять восьмому році чотири мільйони п'ятсот затвердили. Можливо, якісь програми по харчуванні, по чи навіть укриттю, чи щось, ну, бо на освіту є багато державних програм, можливо, десь е, буде
Чуєш, Марія? Я хочу файно з Галею поговорити. Я кажу, ну, та я хочу ще квартиру бухгалтера трохи пішла бухгалтер,
Ну, там
можливість взяти участь.
що ну, та сама Галя бреше приват квартиру бухгалтер.
Так. Ну, так розумію. Але я думаю, що до прогнозу раз, раз в рік можна вносити зміни до того середньострокового плану, е, то буде
Я не знаю. Я та знаю, що не знаю.
Ну, ми маємо прогноз, прогноз вже з прогнозу шостий рік ми беремо по цих <laughs>
ближче до той, так.
<laughs> Напрямок маємо.
інвестиційних. Так, що, тоді є зауваження питання то голосуємо.
Отаке.
Пясецький за, Микола Місурак, Людмила Сех, Андрій Ярошевський, Мирослав Заєць.
За. За. За.
Дякую. Включити порядок денний. Шановні колеги, дякую за розуміння щодо роботи даної. Всім гарного дня і чудового настрою.
Дякую.